Всім привіт! З вами open eye, і ми починаємо, напевне, наш кліп про кліп. Зараз ми шукаємо місце для зйомок кліпу The Neighbors на їхню нову пісню. І зараз будемо шукати якесь місце для зйомок і, надіюсь, з подальшим репортажем ви побачите все, як ми знімали, які в нас виникали трудності і як ми їх вирішували. Open. Не? <laughs> Окей. Фух, що там? Хо-хо, зараз п'ята ночі. П'ята. Ми вже закінчили сюжет кліпу і вже знайшли місце для зйомок. Не питайте як, але ми потрапили до лісокомбінату і зараз надіємося, що все складеться. В наших нейборусів з'явиться час і ми знімемо все класно. Ну добре, я вам покажу трошки з кліпу.
Нормальності ти не той, ким був ти спогад високої якості.
Ну як? <laughs> Круто, все. Дивіться наступні випуски, надіюсь, вони ще будуть робитися, якщо мені і нам всім не надоїсть. Отже, пока. Стоп, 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 він включений. А, да. Давайте ще раз. Стоп, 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 стоп. Тут темно зараз. Хотів вам розказати про сам акторський склад до сюжету. Його знімав Інлайт, Мицик, і ми його тільки змонтували, але досить круто зіграли всі. Я надіюсь, вам сподобається. Дуже круті чуваки, того... Та що я буду ще далі говорити? Спати! Не забудьте почистити носки.